Мале дитинятко біжить вперед бабці лісом. Таке говірке й невсидюче, ходячий жах. Ну, ба, розкажи, а Китай – це красиве місто? Не місто, дурненька, дивись, не жахай чижа. Бабусю, дерева насправжки притьмом хороші, і кожне говорить з тобою, немов би дух? Направду сокочуть, хоч їм ти не більш з горошок. Лікують і пестять, відлякують всю біду. Якщо у житті хуговини з дощу під ринву, схилися до стовбура й пальцями меж кори намацай пошерхлії випини, най поринуть в усі закамарки душі. Перейми, скорись. Щороку блукали у заростях ближче сосен. Дівчатко вивчало хупавий, мінливий ліс і знов уявляла, як фарби розкине осінь. Та січень зухвалий бабусю її уніс. Привіт, давній друже. Це я, малорослик впертий. Дарма не впізнаєш, минуло багато літ. Як бабці не стало, я гроші гляділа перво. Знайшла лише черствість і мохом порослий гніт. Мій лісе, пробач, не могла відшукати сили, аби перетнути межник і ступити знов на землю священну, що лащила і ростила, без тебе, без моці невпинно цькував озноб. Забула поради, зело, що варила бабця, загрузла в рутині, як здобич межи боліт. А доля збирала уроки, помилки в тацю і звалила на плечі у час, коли більш болить. Я більше не чую тебе і не знаю мов, якою балакало чадо ходячий жах. Пробач, я піду, бо не хочу чорнити повен. Пробач, я піду, я боюсь сполошить чижа.